Коли буде дно по біткоїну? Давай розберемося разом. Останні декілька місяців ми падали по біткоїну і в цілому по крипторинку приблизно з 120 тисяч до 80 тисяч на сьогоднішній день. Зараз більшість криптомонет просіли від 50 до 90%. Я думаю, що це зараз найкращий момент для покупки, і такі ціни для закупки ми потім побачимо ще не скоро. Відповідно, що я зараз думаю, чи може ми пролитися більше? Звісно, можемо. Тут питання в тому, по якій ціні ти готовий купити. Собівартість біткоїна 60 тисяч. Чим ближче буде знаходитись ціна до цієї собівартості, тим більш агресивним ти повинен бути у покупці цього активу. Як показує практика, ті, хто купують криптовалюту, коли вона падає на 70-80% кожних декілька років, вони потім мають дуже хороший шанс для того, щоб заробити неймовірні суми. Якщо тобі сподобалось дане відео, просто підпишись на мене, адже тут буде багато якісного контенту на тему крипти і трейдингу.